Browar – житловий комплекс преміум класу номер 1 у Калуші. Це більше, ніж будівництво. Це момент, коли ідея стає простором для життя. Ми створюємо середовище, де якість не обіцянка, а правило, де кожен етап точний, де кожна деталь має значення. Сьогодні ми впевнено рухаємось далі. Четвертий поверх у роботі. Вже 40% комерційних приміщень поштукатурено та стартували штукатурні роботи в квартирах. І вже цього року будинок буде зданий в експлуатацію. Власники нерухомості зможуть розпочати ремонтні роботи всередині, наближаючи момент, коли будинок відкриє свій повний потенціал. Щодня ми формуємо простір, аналогів якому немає в місті. Простір, що тримає рівень і піднімає планку. Browar – це вибір сильних рішень, це інвестиція в комфорт, це дім, який відчувається. Обирайте якість, обирайте майбутнє, обирайте Browar.